Привіт усім! Ви, як завжди, на YouTube каналі LuckyLink. З вами Вікторія, і сьогодні у нас огляд бездротових навушників Jabra Elite 75T Titanium Black. А перед початком відео я попрошу вас, як завжди, підписатися на наш канал, вімкнути сповіщення дзвіночку для того, щоб не пропустити наступні відео, та поставити лайк цьому відео. Я сподіваюся, що ви виконали цей ритуал, тому поїхали! Датська компанія Jabra – одна з першопрохідців на ринку, що постійно кидає собі виклики та розробляє аудіопристрої з максимально якісним звучанням. Вони активно розвивають свою лінійку бездротових навушників. Співвідношення ціна-якість відповідає дійсності, без ніяких вам коштів за гучний бренд чи неякісний матеріал. Перше, що підкупає покупця, це стиль. Багато уваги вони приділяють деталям. Якщо говорити про бездротові навушники Jabra Elite 75T Titanium Black, то коробка – це те, на що в першу чергу звертають увагу, і те, що першим беруть до рук. Дизайн лаконічний, кольори гармонічні. Матеріал картону, з якого виготовлено чохол з інформацією, захисний блок у яскравому корпоративному кольорі, приємні на дотик. І все витримано в одному стилі. Варто зазначити, що на кожному з елементів є інформація для користувача, якою він може скористатися для завантаження фірмового додатку чи підключення навушників. І що важливо, є назва моделі, серія та серійний номер. Не потрібно додатково нічого шукати, все є на коробці. Jabra Elite 75T Titanium Black – це флагманська модель в лінійці бездротових навушників. Якщо порівнювати їх з AirPods Pro, то тут немає функції активного заглушення шуму, проте є ергономічність та надзвичайна якість звуку і вражаючий час автономної роботи, що складає до 7 годин. Причому кейс може зарядити навушники тричі, а це збільшує час автономної роботи до понад 20 годин. А в AirPods Pro це дещо більше 4,5 годин. Також у навушники вбудовано гарнітуру для спілкування, що складається з 4 якісних мікрофонів. І якщо ви говорите зі співрозмовником, використовуючи навушники, то вас буде гарно чути, навіть якщо ви знаходитесь у дуже шумному місці. Звичайно ж, у цих навушників є й мінуси, і до них можна віднести те, що якщо на вулиці дуже сильний вітер і ви вирішили зателефонувати комусь і говорите через навушники, можуть бути труднощі, адже вітер задуватиме і вас буде погано чути. Та це стосується тільки випадків із сильним вітром.
Після розпаковки ми бачимо кейс-акумулятор, навушники, що лежать окремо, коробочку, в якій два комплекти змінних амбушур, Type-C дріт та довідник з правилами догляду за пристроєм. Кейс для навушників компактний, його розмір 62,4 на 36,6 на 27 мм, а вага 35 грамів. Він повністю зроблений з чорного матового пластику, який не дряпається і не збирає пил, проте на ньому залишаються відбитки пальців. Внутрішнє оздоблення виконане з якісного soft-touch пластику, на якому пил збирається більш активно. На передній стороні знаходиться логотип компанії Jabra, а на звороті роз'єм живлення для USB Type-C. Кришка кейсу та навушники фіксуються за допомогою магніту. Навіть якщо трусити та крутити їх, то навушники не випадають. Кейс зроблений без кнопок. Заряд навушників відбувається автоматично при контакті з магнітами, які тримають затички. Для заряду чохла використовується порт USB Type-C. Поруч із роз'ємом розташований світловий індикатор, який блимає одним із чотирьох кольорів при кожному відкриванні кришки. А ще вони надзвичайно легкі, всього 5,5 грамів. На навушниках є логотип компанії-виробника та індикатор заряду. Якщо говорити про візуал навушників, то це класичні навушники-вкладки. Вони виготовлені з якісного матового пластику чорного кольору. Як і на кейсі, так і на навушниках сліди від пилу і подряпин не залишаються, чого не можна сказати про силіконові вкладиші, на них помітний навіть найменший пил. На внутрішній стороні навушників розташований отвір для скидання надлишкового тиску та пари магнітних контактів, за допомогою яких навушники не тільки надійно утримуються в кейсі, а й магнітяться один до одного. Для того, щоб регулювати те, наскільки зручно навушники фіксуються у вусі, є амбушури різних розмірів, які ми показували раніше. Саме завдяки ним можна користуватись навушниками під час активностей, і вони не будуть випадати з вух. На кожному з навушників знаходиться механічна кнопка керування. Одні користувачі зацінять, інші ж скажуть, що це менш зручно, ніж сенсорне керування. І обидва табори матимуть рацію, бо це справа смаку. У будь-якому випадку варто зосередитись на функціоналі цих кнопок, адже з їх допомогою можна регулювати гучність, перемикати треки, ставити на паузу та запускати відтворення музики. Звучання у Jabra Elite 75T Titanium Black деталізоване. Високі та середні частоти добре пропрацьовані, є якісний акцентований бас. Навіть якщо вімкнене максимальне звучання, то відсутні будь-які натяки на перевантаження. Якщо ж ви хочете змінити те, як звучать навушники, то для цього потрібно скористатись еквалайзером у фірмовому мобільному додатку, який можна завантажити з Google Play та App Store. Додаток багатофункціональний та має класні фішки.
Наприклад, в ньому можна ознайомитись з детальною інструкцією по використанню та активувати функції активного акустичного оточення. Функція Hear Thought дозволяє чути навколишні звуки, вимкнувши режим прозорості. Ви будете віддалено чути, що відбувається навколо. З увімкненим Hear Thought всі звуки будуть чутні, навіть якщо грає гучна музика. Еквалайзер можна налаштувати самому, зберегти пресет або вибрати доступні варіанти. Звуковий ландшафт містить великий набір звуків природи, які можна вімкнути і просто розслабитись, що дуже корисно у шумному офісному приміщенні або перед сном. Пункт гарнітура містить велику кількість налаштувань самих навушників. Наприклад, звук буде автоматично зупинений, коли ви виймете один з навушників, а якщо помістите його назад, то звук відтвориться. Передбачена також можливість прослуховувати себе під час дзвінків або додавати бас голосу співрозмовника. За допомогою MySound можна налаштувати навушники під свій слух, а My Controls відповідає за призначення функцій на кожну з клавіш. Для тих, хто постійно втрачає свої навушники, є функція «Знайти пристрій». Варто розповісти про якість з'єднання цих навушників зі смартфонів. Радіус дії до 10 метрів і ніяких проблем зі з'єднанням на цій відстані не виникає. Нічого не від'єднується і працює якісно. Для підключення до телефону або будь-якої іншої сумісної техніки використовується технологія Bluetooth 5.0. Для сполучення необхідно натиснути та утримувати 3 секунди обидві кнопки, доки світлодіодний індикатор на правому навушнику не почне блимати синім кольором. Після цього потрібно вибрати Jabra Elite75t зі списку доступних пристроїв на смартфоні. Вартість бездротових навушників Jabra Elite75t Titanium Black стартує від 3750 гривень. І найдешевшу модель можна знайти на сайті LuckyLink. Друзі, я сподіваюся, що цей відеоогляд був корисним для вас та ви змогли додати у свій вішлист ці класні флагманські навушники від компанії Jabra. Діліться цим відео у соціальних мережах, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал та не забудьте вімкнути сповіщення дзвіночку. Посилання на наші соціальні мережі ми залишаємо в описі до цього відео. Бажаємо вам гарного звучання, приємних треків та хороших басів. І пам'ятайте, якщо вам потрібно придбати комплектуючі для ПК або інші гаджети, купуйте їх виключно в інтернет-магазині LuckyLink. До нових зустрічей, друзі!